Рішення Політбюро ЦК ВКПБ номер П-51/144 від 5 липня 1937 року. Прийняти пропозицію НКВС про ув'язнення у табори всіх дружин і членів сімей зрадників Батьківщини. Запропонувати НКВС організувати спеціальні табори у Наримському краї та Тургайському районі Казахстану. Запропонувати НКВС розмістити дітей в існуючій мережі дитячих будинків і закритих інтернатів.
Мене арештували в 48-му році, в жовтні місяці.
З 10 класу, з першого уроку.
Арештували вдома, в хаті.
А в 45-му в травні нас з мамою вивезли.
Мама, сестра і я також забрали.
Від батька ми ні разу не мали ніякої вісточки. Ніхто з них не повернувся.
Арештували мене зі зброєю в руках, я вже був тоді от в сотні бурлаки.
Видно, за ті Шевченка вірші нас вивезли.
Це через муки все проходило. Через муки, то все, то страшно згадувати.
То були дуже страшні часи, дуже страшні часи.
Мене арештували в 48-му році, в жовтні місяці, з Збаражі, школа номер 1. Прямо на уроці історії зайшла директорка і попросила мене в кабінет. В кабінеті сидів вже з КГБ, ну, в цивільній одежі був. Пойдемо з нами і все. Справа в тому, що в 47-му році в Збаразькому районі за селом Вищі Луб'янки в лісі була криївка районного збаразького проводу.
І їй цю криївку видали, там був провідник Шум, два заступники і секретар-машиністка. 4 людини. Була велика криївка, яка починалася з хлівів і кінчалася аж в саді. І коли її одну криївку вже вияснили, почали кидати туди гранати, вони всі троє пострілялись. І там знайшли моїми руками писаний, мною підписаний <clears throat> псевдонімом Грушка, мій звіт номер 3 від 46-го року. І в цьому звіті була одна справа, яка їх навела на мене. Я сказав там про дискусію, яка відбулася в нас в середній школі стосовно Івана Мазепи. Значить, цей історик Заводяник зі Східної України називав його зрадником, а ми всі учні стали захист, що він борець за українську державу. Отака дискусія. І тоді вони взяли контрольні роботи в школі, бо ми завжди здавали їх, і зробили експертизу почерків і вийшли на мене. І коли мене привели, додому привели і ще зробили ревізію, вилучили деякі книжки і знайшли конспект історії, написаний на тому самому папері, тому самою ручкою, то мене побили добре, і я за 2 години признався, бо коли зістикували, то вже не було причини, вже то. Ну, били, копали, били по обличчі, кров пустили, принесли відро, відбили і так далі, і так далі. Так, відром відливали воду. От. Ну і далі почалися допити, розумієте, як я з ними зв'язувався, чи знав тато, мама, брат, сестра. Мої двоюрідні брати були в повстанцях. Ну, ясно, що моїй мамі довіряли, бо до чужої людини не піде. Значить, приходили вночі, мама прала їм білизну, і мама давала, готувала їм їсти. І таким чином допомагали. Мені приносили повстанські журнали. У нас в Тернопільській області було десь коло 10 підпільних друкарень, не менше. Видавалася журнал «Ідея і чин», «Повстанець», «До зброї», і різні були. Ну, оскільки мені повезло в тому значенні, що я один по справі проходив, що мені ніхто не свідчив, то я видумав таку версію, що вони до хати до мене не приходили, повстанці, а по сусідстві був, ну, нас називали шпіклір, а по-вашому амбар. Він на таких високих фундаментах, з дерева зроблений будинок, де зберігали зерно. І я їм сказав, що я їм ложив під камінь туди і з ним отак тримав зв'язок. Ну, то це я відбив. А далі, хто в селі зв'язаний з повстанцями, хто де до чого належить. І то було дуже багато допитів з Баражі було. Мене били і допитували, хто зв'язаний. Мої двоюрідні брати, і за них тягнули, розумієте, і так далі.
Я їм весь час говорив, що я 5 кілометрів до школи ходив, що я тут вдома допомагаю при господарці і ходжу, то не були такі умови, як сьогодні, розумієте? Що я не маю часу, я вчуся в школі, а там літом на господарці, ну, але все одно допити були. Ну, допити проводили в Збаразькому районному КГБ. От мене арештували в жовтні 48-го року з 10 класу. Ми тобі допоможемо, пошлемо тебе в університет, та далі, і так далі, і так далі. Ну, і коли я сказав, що я не можу, не можу, не хочу, не маю нічого, в зв'язку з тим, що в районних відділеннях КГБ не було закритих судів, військових трибуналів, в великих районах, такому як Чорткові, був, а в Збаражі маленький район не було. І тому мене привезли сюди і кинули мене десь на початку листопада, кинули мене в третю камеру там. Ну і тут вже було закінчення допитів, тут вже мене мало били, розумієте, тут в основному агітували, агітували, давали папіросу, що от ти будеш, ти молодий, ми тебе пішлемо, і то. Ну, та все нічого не дало. І покрутили десь 3 неділі, а може 4. І 22 листопада 48-го року посадили, я підписав 200-ту статтю, це кінець слідства. Повезли мене на вулицю князя Острозького, і там був закритий суд, військовий трибунал. І прокурор виступив, сказав вищій мірі наказання. І ви розумієте, що мене судили в 48-му, а до 47-го року існувала смертна кара. Але її в 47-му році замінили на 25 років. Тобто вищій мірі наказання – це 25 років. Зачитали мені 25 років таборів ісправлятельно-трудових лагерей і все. Ну і після цього мене привели ще раз сюди, посадили в цей центральний карцер, бо то вже інший чоловік з тими, що ще не засуджений, не має разом сидіти. І відвезли мене на нашу тюрму тернопільську. Ну, там вже була свобода, вже люди всі засуджені не бояли, вже там деколи і співали, дещо говорили. Весь час прибігав наглядач, притихомирував, там вже можна було передачі приймати. А потім сформували етап, відвезли на Львів пересилку. І не знаю, там був 2 чи 3 неділі, і ешелон на Воркуту. Знаєте, на Воркуту казали 12 місяців зими, все остальное лето и лето. Або страна, где вечно пляшут и поют. Пляшут, бо холодно, а співають, бо нема що їсти.
Від полонин Закарпаття до рівнин Дінця по всіх містах і селах республіки рікою розлилась радість.
Коли мене вивозили вже на Сибір, мені передали і рукавиці, і шалік мама, і покривало дала така, розумієте, всього, смалець, все. А ми приїхали на Воркуту, то за першу ніч блатні нас обібрали. Хто мав одежу цивільну, гарну, міняли і кидали старі куфайки. І одягнали в чуні і чулки. Взуття забирали, одежу. Це страшне було. Ну, то в мене забрали все на Воркуті, власне, і в одну ніч. Причому начальник табору попередив, що будуть блатні, але справа в тому, що начальство тільки вдень керує табором, а ввечері керували блатні. Вони йшли, а блатні прийшли, барак, що ви будете впиратись, вони ножі мають. І все, забирають, що лучше. І все, і навіть в таборі було так, що раз в рік порожня куфайка нова. Ну, але блатні хотіли за куфайку мати горілку. І от прийдете в цю каптерку називалась, там ваше прізвище є, і замість нової куфайки дають вам стару. Ви добиваєтесь, а він вам може, розумієте, вухо ще дати. А номери були на штанах, на лівому рукаві, на спині і на шапці. 1 З662. І цікаво, на прохідній мене називали Олещук, 1 З662, 1931 года рождения, начало срока 18.10.48, конец срока 18.10.73. Шагом марш. Так кожного дня. Хорошого нічого не було. 1,5 кілометра тут зона, 1,5 кілометра шахта, зранку розвод, робота і назад, і столова, шмон перед шахтою. З шахти йдете, обов'язково великий шмон навіть до гола роздягають. І потім в столову поїли баланду, ліг спати мертвий, зранку палками будять, йдуть в хліборезку, за хлібом іде три чоловіки, дві палки і несуть лоток, щоб по дорозі не вкрали хліба для бригади. Ціла система гулагів. Ну що говорити?
Потім мене списали в шахту. І життя в шахті перших півтора року було дуже страшним. Годували дуже слабо, заставляли по 10-12 годин працювати. І я за півтора року 6 разів попав в лікарню, в ОП, як дистрофік. Людина виснажена, повністю дистрофік. І коли я останній раз ще захворів печінкою, мене списали в лікарню табірну, і я там через місяць перебував, трошки поправився, і лікарі попросили, і мені дали поверхностну категорію. Тобто до середній фізичний труд додали букву П, поверхність, що я маю погану печінку, я не можу в умовах пилі працювати. На дуже поганому пайку, там, розумієте, але я вже почав ходити поміж бараки, знайомитись зі своїми земляками, з людьми, які давно вже сиділи, мали досвід. Ну і почали допомагати. І дійшло до того, що не вистачало медпрацівників. Через півроку мене підготовили на медбрата, і я вчився в гімназії, знав латинську мову. І я став медбратом. Правда, те життя теж було непростим, тому що мене часто з тої з роботи знімали і кидали на другу роботу. Там були випадки такі, що я людям лікарняний давав.
В эти минуты прощания особенно вся глубина постигшего страну горя.
А коли помер Сталін в 53-му році, коли почалися масові повстання в таборах, і влада в 54-му, 5-му році пішла на послаблення режиму, і мені 2/3 зняли з 25 років, то я 8 років відсидів. Але тоді, коли мені зняли 2/3, я відсидів всього 6 років, ще 2 роки не вистачало, тому я кинув ту роботу в медпункті і пішов в шахту заробляти заліки. Заліки. Тобто за один день можна було 1,2, 1,3 до 1,5 заліків. І таким чином я на рік скоріше звільнився. Замість 8 років і 4 місяці, я 7 років і 2 місяці просидів. Приїхав на Тернопільщину до батьків, приїхав без грошей, я не міг бути на Воркуті. У мене ностальгія за Україною була велика. Ну і я 2 неділі не встиг пожити, почав шукати роботу. І вже був навіть знайшов роботу на цукрозаводі. Якраз в серпні місяці почалися повстання в цьому, угорське повстання в Будапешті. І почали мене НКВДисти викликати. Я 3 рази мене викликали в Збараж Сказали мені, щоб я збирався їхати десь на Східну Україну, поїду в робочий клас, замішають, мені забудуть, а тут я жити не маю права. Я їм говорив юридично, що був указ про малолітку, мені дали паспорт, дали гроші на дорогу. І такий указ був, покажіть мені документ, на основі чого я не можу тут бути, розумієте? Ну, вони мені нічого не казали, є така постанова. І тоді я пішов до прокурора по спеціальних ділах і сказав, що я от один приказ, я по ньому звільнений, зрозумілий. А от на основі чого мене заставляють їхати на північ, чи на Донбас, чи ще кудись, ви мені скажіть, вони лякають, що якщо я не поїду, то мене завезуть в небажані райони. То він мені сказав, що я би вам посоветував изменить свой климат, если они вам предлагают, так будет лучше. В общем, нічого не сказав. Ну, і я залишився тут. Я сказав їм третій раз, що ви мене забрали з 10 класу, я поступив в Тернополі в заочну школу, я маю право в СССР на освіту, тобто я вже був юридично підготовлений, бо я в таборах багатьом скарги писав. І таким чином залишився, але мені спокою не давали, мене не приписували, не давали роботи. Ну і в 96-му році мій колега Ігор Герета, знаменитий, коли сказав мені, слухай, я не розбирався на музеях, в цьому приміщенні було б доцільно організувати музей. Я кажу, ну добре. І коли він організував музей, він свого колегу по інституті поставив Ярослава Павуляка завідуючим. І я прийшов на відкриття музею. Я кажу, Ігор, а я з ним дуже добре з Геретою був. Слухай, я якраз маю бажання тут працювати. І через 2 неділі він поговорив з директором, і мене назначили старшим науковим співробітником. Фактично я зробив першу експозицію, і я вже 23 роки працюю. Цей музей є найбільший на Україні, який створений в такому приміщенні. В 1945 році в цьому чотирьохповерховому будинку було засноване обласне управління КГБ в Тернопільській області, а в підвалах цього будинку німецькі полонені обладнали 28 колишніх камер. І в цих камерах сиділи борці за волю України.
Ви розумієте, денного світла нема, людина пригнічена в цьому. Єдине, що ми дозволяли, особливо в неділю дозволяли курити, розумієте? І був тут такий наглядач, боже мій, високого росту був, чистокровний його називали хлопці. От що, то той найбільше знущався. Він, коли мене приймав, то почав гострити ніж, роздягнув до гола. Розумієте, я думав, що він буде різати мене, розумієте? На бруску гострив ніж, роздягнув до гола, поставив проти карцера, потім кинув мені куфайку на голову. Діло в тому, що тут по одному коридору, по ту сходову клітку водили на допити. І під час слідства забороняється двом в'язням зустрітись, бо якщо по одній справі, то він отак один другому покаже і все. І тому він мені накинув, поки вели когось на допити, розумієте? Не можна було вдень розмовляти, не можна було. Я попав тут в карцер за те, що нам передавали газети, газети передавали, дозволяли курити, розумієте? Передавали махорку, самосад, а радянську Україну розрізали на папіросні куски. І ви знаєте, люди в такій темноті сидять місяць-два, і вони думають, що не знають, що на тому світі вже сталося. І я з тих газет, з кусочків зібрав статті і прочитав. І наглядач через очко в дверях побачив, і мені дали 3 доби карцера за це, розумієте? Це не можна було вдень ходити, розмовляти. Сон з 12 до 6, підйом і все. І не дай Бог хтось заспить, значить карцер. І все. А в карцері давали 300 грам хліба і 2 склянки води на добу. І в карцері фактично вода стояла. Це регулював слідчий, він тримав добу, 2, 3, 5. Часом давав тапчан на ніч, часом не давав. Розумієте? Людина не витримує психологічно. Я 2 рази сидів в карцерах, то я це все розказую нашим екскурсоводам. Ну, 2 рази на добу давали баланду. Через форточки давали баланду, розумієш. Тут спеціально була кухня, душева, пропарочна камера і був прогулочний дворик. Раз в тиждень виводили на прогулку. Був побудований круглий, десь діаметром 3,5 метри, вимурований прогулочний дворик. Зверху була естакада, там часовий, щоб часом хтось щось не надряпав, для другої камери не лишив. І 15 хвилин з виходом з камери.
Глибокій тузі, у невимовній печалі столиця радянської України Київ схиляє прапори. Безмірно дороге для нашої партії, для радянського народу, для трудящих усього світу ім'я геніального продовжувача великої справи Леніна Йосифа Віссаріоновича Сталіна.
У нас був цей, ми були повішені вже всі радія, розумієте, і там різні були, є такі, що плакали. Я знаю, один був з Ленінграда, то він став на тумбочку, то почав за тим Сталіном плакати. Низкие, подлые души, гады каторжане, слухайте. Ви самі себе каторгу каторги создаєте. Я пам'ятаю, він був трошки такий не всі вдома. Виголосив програму, промову. По-різному були. Але ми перестали, об'єдналися політв'язні дуже скоро, бо режим трошки послабився. Вже не закривали на ніч бараків, вже зняті були грати, параша не була, тобто вже вечір можна було десь підійти до земляка, щось поговорити, вже обспілкуватися і так далі. Режим мінявся. Відчувалося, що в Кремлі вже йдуть якісь перемовини, йде покращення, розумієте? Тому чекали і рахуйте, що вже в 54-му році вже була комісія в нас московська і почали переглядати справи. Спочатку відпустили німців, потім відпустили поляків, а потім малолітніх в'язнів, а потім всіх інших. Забави вже почалися після 53-4 року, вже було КВЧ, культурно-воспитательна часть, і навіть ставили артисти концерти. Бо воно ніби покращувало план видавати. А вже коли 54-й рік, коли вони почали навіть давати нам по 100 рублів в місяць, то ми йшли вже в каптьорку, купували, я знаю, замість цукру такі круглі цукерки і маргарин. І купив собі хліб, маргарин. Я знаю, що я перший раз собі зварив, наївся, то я 3 дні зіпсував собі желудок, розумієте? Переївся, бо я щас був голодний.
Це вся наша молодость пропала там. Молодость і здоров'я. І рабів цілі колони охра з псами в тундрі гонить, а тиран в Кремлі гукає, в нас невільників немає. Вільно дишать наші люди на всі груди, на всі груди. У тундра, тундра, чисте поле, там не жнуть, ніхто не оре, соловейка там не чути. Як нам жити, як нам бути? Ой, не бійся, рідний брате, впадуть пута, щезнуть грати. Не дивись, що скрізь руїна, ще не вмерла Україна. Так в 53-му році писав один вчитель з Буковини. Уривок такий я запам'ятав.
І стяги цвітуть над травневим походом, і в сонячні далі до світлих висот у дружбі з великим російським народом іде український народ.
Ігор Олещук народився 21 травня 1931 року, село Чорний Ліс. Учасник підпілля. 22 листопада 1948-го засуджений до 25 років суворого режиму. Покарання відбував на шахтах Воркути.